Перед початком прослуховування книги підпишіться, будь ласка, на канал, щоб не пропустити виходу нових частин книги. А також, будь ласка, підтримайте це відео лайком. Дякую, приємного вам прослуховування. Ваша історія на роботі. Ця книга насамперед про ту історію, яку ви пишете на роботі. Робота, ймовірно, є другою за важливістю пригодою у вашому житті, після всього, що пов'язано з сім'єю та друзями. Згодні? Можливо, зараз вона вам зовсім не видається пригодою. Не хвилюйтеся, ми змінимо це разом, якщо ви готові до труднощів. Робота – це сфера, в якій нам дано так чи інакше пізнати самих себе, зрозуміти, хто ми такі насправді, встановити зв'язок з одними людьми та вплинути на інших, знайти можливості для зростання та розвитку, щось змінити для оточуючих та залишити щось їм у спадок.
Крім того,
Це місце, де багато хто спить. Іди туди, де страшно, інструкція, як прокинутися та перетворити своє життя на пригоду. Ми живемо в унікальний час. Наші можливості встановлювати зв'язки з людьми по всьому світу вищі, ніж будь-коли. Система охорони здоров'я краща, ніж у будь-який інший період нашої історії. Меритократія, визначення та нагорода за працю з кожним днем виходять на перший план. Це час, коли творчість людини на роботі цінується особливо високо.
ніколи раніше
Не було більше вдалого часу для пробудження і осідлання змін з користю для себе. А ви маєте ще одну перевагу – читаєте цю книгу. Адже багато хто нічим подібним не стурбований. Їх внутрішній кодекс вже складено на все життя, що залишилося, до їх задоволення. Вони використовують його як виправдання, щоб залишитися у сплячці. Тигр гарчить, рятуючи їх від страху перед тим, щоб скористатися нагодою, і від нагороди за це. Уберігаючи їх від страху, дискомфорту, він забирає у них тріумф і задоволення, і зростання. Не будемо ж до них приєднуватись. Хто пише вашу історію? Ви чи тигр? Що таке тигр? Тигр – це невидима сила всередині нас, яка перешкоджає змінам. Тигр гарчить, коли ми збираємось зробити або сказати щось незвичне, ризикнути, вплутатись в пригоду. Чому я називаю цю універсальну внутрішню силу тигром? Тому що вона видається реальною істотою, яка діє незалежно від нас, спритно та потужно. Ця істота гарчить, і здається, що вона має справжні зуби, що саме наше виживання буде під загрозою, якщо ми зустрінемось із ним, і це призводить до викиду адреналіну і змушує Наші наміри та думки рухатись у зовсім іншому напрямку. Ми завжди хочемо втекти від цього звіра, якщо не готові до битви.
Зрозуміло.
Тигр – це метафора. Насправді його нема. Ми самі створюємо його, і ми здатні його приручити. Багато хто вже пройшов через це, і ви теж зможете. Ця книга дасть вам зброю, яка дозволяє здолати тигра, але вам доведеться самим вийти на битву. Тільки особисто ви зможете здолати свого тигра. Нема готових рішень. Гуру – це ви, а не я. Я просто пройшов цією стежиною раніше за вас і хотів би поділитися уроками, які виніс. Перебуваючи в сплячці, людина не вважає цю істоту своїм тигром. На словах він завжди може виправдатись, чому не рухається вперед. Він знайде деякі зовнішні сили, які йому перешкоджають, і звинувачуватиме їх у всьому. Він жертва жорстокого світу. Він ніколи не дозволить оточуючим або самому собі усвідомити, що насправді просто виправдовує свою бездіяльність, спричинену страхом, страхом перед невідомістю, страх помилки, страх перед зусиллями, що є необхідними, щоб жити повним життям. Крім того, він ніколи не пізнає тріумфу.
Ця книга
Не про успіх у його тривіальному значенні. Вона не про те, як зробити, заробити більше грошей або побудувати ідеальні взаємини, хоча вона допоможе вам в обох цих сферах. Вона і не про самонавіювання. До цієї книги не додається сі ді, який обіцяє змінити ваше життя, поки ви спите. Я вважаю, це нісенітниця, створена, щоб використовувати тих, хто зневірився. Я розраховую, що ви розумніші. Тигр на полюванні. Дозвольте навести приклад того, як тигр діє на моєму власному досвіді. Я хотів встановити новий рекорд у британському фрідайвінгу. Мене захоплював, як і раніше, захоплює цей спорт. Мені подобається перебувати у воді і на диво по-домашньому почуватися біля моря, на морі або в морі. Якось під час відпустки я взяв кілька уроків занурення. Я вважав, що потім зможу обтяжити спорядження, і думав, що це буде чудовим способом перевірити теорію приручення тигрів. Втім, я вагався. Я відкладав момент, коли даєш самому собі нерозривну обіцянку, що постараєшся встановити рекорд. Причиною сумнівів був страх, але не страх глибини чи ризику.
Я керував
Успішним підприємством. У мене була сім'я. Це було побоювання порушити звичайний хід речей. Адже тоді кожного першого тижня місяця з лютого по серпень дві тисячі десятого року мені довелося проводити в Єгипті, тренуючись на великій глибині. Я мав вісім місяців поспіль залишити сім'ю та роботу, та ще під час світової кризи.
У нас все буде гаразд? Ми сплатимо рахунки? Чи мої суперники отримають мою роботу? А мої клієнти з розумінням поставляться до моєї відсутності? Час приймати рішення настав. Почалася битва. Хто ж переміг? Познайомтесь з вашим тигром. Як часто ви мрієте про щось потаємне, про те, що вам насправді хотілося б зробити? Подумайте, як часто у вас з'являються чудові ідеї, які б ви могли втілити? Ідеї щодо людей, з якими б ви хотіли проводити час, часу, який ви би хотіли потратити на створення нового проекту чи стратегії, технологічних інновацій, які, на вашу думку, необхідно вивчити, процесів, які потребують конструктивного доопрацювання, клієнтів, які, на вашу думку, могли б отримати прибуток з досвіду вашої організації, способів, якими ви можете більше заробити, співробітників, яких треба надихнути, з якими треба поговорити чи дати можливість зробити свій внесок у спільну справу, роботи, яку ви хотіли б доручити будь-кому, щоб звільнити час для себе і втілити свої ідеї. А як щодо добрих намірів зменшити негативний вплив на навколишнє середовище, створити більше суспільних благ за рахунок підприємницької діяльності, домогтися змін на краще для промисловості, для суспільства? Як щодо плану самому винайти, робите щось подібне?
Чому ж ви так рідко?
Ви колись ловили себе на тому, що під час розмови про свої плани із самим собою чи з іншими людьми ви вимовляєте щось на кшталт? Так, ідея чудова, і я б, можливо, зайнявся б цим. Але дружина, чоловік, партнер ніколи не дозволять мені. Так, але все може піти наперекосяк. І що тоді буде? Навряд у людей з моєю освітою або походженням тут немає шансів. Ти правда припускаєш, що бос дозволить мені займатися подібним? Так, тут ніхто не робить. Вони не підуть на це. Ні, доки не виплачу іпотеку, а діти не виростуть. Я бачив, як мій знайомий намагався зайнятися цим енну років тому назад. Він так і не зміг більше відновити свою кар'єру. Чоловіки і жінки розумніші, ніж я, пробували і зазнали невдачі. В моєму віці не можна навчити старого собаку новим фокусам. Якщо ви будь-коли вимовляли щось подібне і Попередньо не поговорили з дружиною, чоловіком, начальником або людиною, яка зазнала невдачі. Не підготували бізнес-план і не представили його без зайвого галасу колегам, яким довіряєте, щоб отримати пораду. Не з'ясували, що станеться, якщо справи підуть не так і чи можна керувати ризиком. Отже, ви вже зустрілися зі своїм тигром. Ваш тигр наполягає, щоб ви уникали всієї цієї метушні. Він гарчить на вас, вимагаючи, щоб ви зупинилися, і сковує вас страх, страх нового і страх, що все виявиться можливим, страх виявити, що немає жодної перешкоди, окрім власного тигра. Якщо ви визначаєте це, то вам нема де ховатись, правда? Настав час це визнати.
Чому я написав "Іди туди, де страшно"?
Можливо, якось ми з вами опинимось в якомусь будинку для літніх людей. Давайте поїдемо туди на мить. Вам дев'яносто років. У вас не дуже бурхливе життя. На полотні, де ви пишете свою історію, залишилося зовсім небагато місця, і у вашій руці закінчується чорнило. У тому далекому майбутньому ви не зможете писати з такою самою енергією, з якою здатні писати зараз. Можливо, вашими найголовнішими турботами, поки ви йдете на сніданок, будуть питання: чи виграю я сьогодні в карти? Або а чи не забув я одягти штани? Уявіть, як сумно подивитися на себе такого старого і нікчемного в дзеркалі і запитати: у мене було сімдесят або вісімдесят років приголомшливих можливостей. У чому була проблема? Чому я не прокинувся? Чого я не зробив? Чому я не брав участі у цьому?
Тут же
Вже буде недоречним питання, що я хотів би зробити. Натомість ви запитаєте себе, чи я написав свою історію, чи дозволив тигру продиктувати мені її. Так що ви повинні зробити сьогодні. Саме зробити і сьогодні. Прокиньтеся, все відбувається прямо зараз. Щоб, зіткнувшись віч на віч зі старим або старою в дзеркалі, диявольськи посміхнутися і сказати: я живий, я подолав кордони і дещо зробив, я вніс зміни, я жив цілим життям, я написав свою чудову історію, я любив, я перемагав, програвав, нема про що шкодувати. Я не проспав своє життя.
Впевнений, що будь-хто з жалем і сумом озирається на втрачені можливості та вмирає, не написавши своєї історії. Величезна втрата для нашої спільної історії, для людства та планети. Ви маєте зіграти свою роль, написати історію, свою історію, а ваша історія торкнеться багатьох тисяч інших. Прокиньтесь, у тигра немає зубів, це лише гра уяви, вашої уяви. Ви зможете все змінити. Чому я так певен, що «Іди туди, де страшно» допоможе вам написати свою історію? Десять правил відрізняються від банальних ідей щодо самодопомоги, оскільки перш ніж перекласти на папір, я перевірив їх на собі. Я застосував їх у власному бізнесі, керуючи групою Taming Tigers, на рядах директорів великих організацій, в школах, на іподромі та під водою. У цій книзі я поділюся своїми історіями, щоб допомогти вам зрозуміти, як ці правила працюють. Мої клієнти теж щедро поділилися своїм досвідом. Ними рухало виключно бажання передати вам те, чого вони навчилися і що витягли з десяти правил. Ось кілька висновків, які роблять люди, познайомившись зі своїми тиграми. Тепер я бачу, що справа не в моєму походженні або освіті. Я маю час, щоб зробити все задумане. Тигр заважає мені довіряти людям і делегувати обов'язки. Я можу успішно спілкуватися. За тигра я боявся навіть спробувати. Легше було сказати «я не можу». Зрештою, це не провина начальника, коли я ретельно підготувався, і ми з ним справді поговорили. Все пройшло добре. Я думав, що досяг своєї вершини, а насправді я досяг лише меж своєї уяви і побачив абсолютно новий рівень гри. Ця книга не намагається замовчати про важку роботу та складнощі, пов'язані із написанням власної історії успіху. Тут немає прямих шляхів. Я прагну бути реалістичним, і такий підхід приносить глибоке задоволення та довготривалу винагороду, яка не забезпечить жодного швидкого рішення. Втім, є одне застереження. Ця книга дає знання, а не мудрість. Мудрість не відчерпнеш із книжок. Мудрість – результат особистого досвіду, застосування своїх знань на практиці. Яке відношення перегони та дайвінг мають до вас та вашого життя?
Перше, на що варто звернути увагу, що ці завдання були пов'язані саме з психологічним аспектом, а не з фізичним. Дайвінг без кисневих балонів – дуже екстремальний вид спорту, але викид адреналіну може вбити нирця. Раптова паніка на глибині ста метрів означає, що ви дуже швидко втратите запас кисню в організмі, занадто швидко, щоб встигнути дістатися поверхні. А скаковий кінь моментально визначить на своїй спині того, хто розливає адреналін. Варто лише подумати про страх, і вона понесе. Обидва види спорту дають чудову нагоду поекспериментувати, як взаємодіють психіка та тіло в умовах стресу. Однак є безліч інших ситуацій, де допоможуть десять правил. Ось деякі з них. Перше. Холодні дзвінки впливовим незнайомим людям із проханням про допомогу в інноваційному ризикованому проєкті. Друге. Повільне вибудовування взаємин із людьми, які спочатку неприязно до вас налаштовані. Третє. Подолання страху перед публічним, нищівним для кар'єри провалом. Четверте. Подолання страху реальних фінансових втрат. П'яте. Відданість цілі без впевненості в її успіху, але з усіма особистісними витратами, що додаються. Шосте. Створення плану та його зміна при зіткненні з труднощами. Сьоме. Вибір нової манери поведінки та дисципліноване дотримання її. Восьме. Управління часом. Дев'яте. Необхідність одночасно виконувати зобов'язання перед сім'єю. Десяте. Творчість і новаторство в досягненні мети, яка, як всі вони говорять, недосяжна. Одинадцяте. Інновації. Або ніхто не займався подібним, або ніхто не починав з моєї точки відліку. Дванадцяте. Створення групи підтримки з людей набагато мудріших, ніж ви самі. Тринадцяте. Збереження своєї мотивації до останнього у періоди негараздів. Чотирнадцяте. Особиста відповідальність за успіх.
Хто пише вашу історію?
Ви чи тигр? У міру читання ви краще зрозумієте тигра, якого самі створили. А оскільки ми працюємо разом, ви переконаєтесь, яку шкоду завдає тигр і цілком можливо почнете злитися. Так, я сказав злитися. Злитися – заборонене слово. Якщо його правильно зрозуміти та використовувати, воно може стати вражаючим трампліном у новий розділ вашої історії та новий підхід до роботи та життя в цілому. Одного чудового літнього вечора я вийшов подихати повітрям після виступу в Амстердамі з презентацією перед великою аудиторією.
Один із присутніх на презентації був особливо налаштований на знайомство і пішов за мною на галявину. Сказавши кілька добрих слів про презентацію, він повідомив, наскільки сильно мені заздрить. Чому? – запитав я. Тому, що я завжди хотів стати професійним оратором та надихати інших. Ні, не хотіли, заперечив я. Він здавався приголомшливим. Хотів, завжди хотів.
Ні, не хотіли, знову сказав я. Якби хотіли б, ви б цим займалися. Ви займаєтесь тим, чим хочете. Тепер він почав злитися. Ясно, що тут я зачепив його его. Легко вам сказати, у вас є історія, яку можна розповісти. Зрозуміло, але в мене її не було, коли почав виступати. Крім того, багато ораторів не користуються своїми особистими прикладами. Так, але, думаю, все трохи по-іншому. Коли спочатку ви працюєте юрисконсультом і заробляєте статки, а потім ризикуєте виступати. Що ж, шкода вас розчаровувати, але я був не дуже добрим юристом і небагато заробив до своїх тридцяти років. Тож я змінив напрямок руху. Я дав йому свій номер і запропонував зателефонувати мені будь-коли, щоб дізнатися про те, як стати професійним оратором. Певна річ, він так і не подзвонив. Бідолашний хлопець. Тигр з'їв його долю на сніданок.
Чи варто бути чесними один з одним, якщо ми подорожуємо разом? У цій книзі я буду з вами відвертий. Я не писатиму про те, що не можу підтвердити власним досвідом. І якщо ви готові бути чесним із самим собою, то побачите у собі зміни. Ви знову подивитесь на себе, прокинетесь. Тож давайте будемо щирі. Якщо ви дійсно вважаєте, що не в змозі робити те, що хочете з причини своєї національності, виховання, віросповідання, освіти, статі, іпотеки, або оскільки маєте дітей, дружину, чоловіка, партнера та враховуєте реакцію начальника, організації, на яку працюєте, або країни, в якій мешкаєте, вам необхідно приборкати свого тигра. Можливо, сьогоднішній день – то перший день вашого нового життя, де ви обрали чесність.
Рано чи пізно ви помрете, рано чи пізно помру і я. Ось відправна точка для нашої спільної подорожі. Тільки починаючи з цієї відправної точки, ми даємо собі дозвіл жити по-справжньому, зараз, писати свою власну історію. Справа в тому, що з цієї позиції ваш страх перед публічним провалом при поданні на роботі вашого новаторського плану або мій страх упустити гроші за кілька тижнів, щоб спробувати встановити рекорд у фрідайвінгу, стає досить смішним. Правильно? Про що ми взагалі турбуємось? Чого ми чекаємо?